Ситуація, на жаль, накручується сьогодні. Російське Ем Зе Ес заявило, що вранці українська армія обстріляла Донецьк. Але не той, що на Донбасі, а невеличке містечко в Ростовській області, тобто на території Російської Федерації. І там, мовляв, був зруйнований один житловий будинок і загинув громадянин Росії. У Москві вручили ноту протесту повіреному в справах України в Російській Федерації. Там зазначено, що це черговий акт української сторони, черговий акт агресії української сторони щодо суверенної російської території. І цей інцидент може мати незворотні наслідки. Ну а вхід на територію українських, на територію України російських танків та обстріли градом того ж Зеленопілля російське Ем Зе Ес не коментує і просто не помічає. Українська сторона, в свою чергу, повідомила, що не веде вогню по території сусідньої країни. Окрім того, сили АТО не стріляють по житлових кварталах, наголосив спікер інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Він заявив, що все це провокації, покликані покласти провину за жертви на українських військових. Ну, тим часом звільнені від бойовиків містечка намагаються повернутися до мирного життя. Семенівка, там, де російська пропаганда вигадала застосування фосфорних бомб. Миколаївка, колишній форпост бойовиків Краматорськ. Наскільки вони зруйновані, чиїми військами, що кажуть реальні свідки. Наша Тетяна Штан побувала на вулицях цих міст, поспілкувалася з місцевими жителями. Далі ексклюзивний репортаж.
Цю дорогу до Слов'янська розчистили нещодавно, але їхати тут краще вже накатаними коліями. Особливо обережно слід оминати колишні блокпости сепаратистів і не заїжджати на трав'янисті узбіччя. Хвости від мін тут стирчать звідусіль.
Желательно, да, со, с дороги не уходить. Все на, по дороге. Как уходили, тут уже было несколько случаев, что просто подрывались.
Олександр разом із дружиною просидів в погребі майже півтора місяці. Він взявся нам показати найжахливіші наслідки війни.
Барак вот с этой стороны вот полностью. Жилой дом был, тут жили люди, он был двухэтажный. Вот Одного видел, вот тут вообще на асфальте лежал.
А где эти люди? Але найстрашніше відбувалося на околиці міста, в селищі Семенівка. Це була кінцева зупинка міського тролейбусу, станція Семенівка. Тут стояло кафе, де зазвичай пили каву, ось залишився стілець. А ось рівно за ним розташовувався блокпост сепаратистів. Саме тут точилися найжорстокіші бої і перебувало найбільше скупчення терористів. Тут готувалися до серйозної оборони, але в якийсь момент просто залишили цей блокпост. Ось там зверху, в колишній лікарні для психічно хворих, терористи облаштували штаб. Але туди краще не потикатися, там ще стоять розтяжки із мінами.
А ось знизу розташовується селище, чи, власне, те, що лишилося від нього. Поселення Семенівка на околиці Слов'янська тепер майже не жила. Тут чи не всі будинки зруйновані, дахів немає, паркани вибиті, на дорозі ось так цеглою обкладають ще не розірвавшися снаряди. Деякі будинки просто згоріли, стоїть тільки чорний каркас. І людей по вулицях немає. Для багатьох мешканців вже немає куди вертатися. Від будинків лишився самий каркас, подвір'я вигоріло дотла разом з усім нажитим. Та й достеменно невідомо, чи живі господарі. Тут давно зрозуміли, чим таке сусідство може завершитися. І навіть влаштували бунт непрошеним гостям. Але спротив швидко придушили.
Люди вышли бунтовать против э, ополченцев. Они, да, они их разогнали.
Даже такое было?
Кто успел убежать, убежали. А кого схватили, ну, называется у них штрафбат.
Все, що вціліло на переїзді, залізничники демонтують подалі від очей мародерів.
Сейчас сохранить то, что есть. Чтобы не местные жители или доброжелатели это не растащили за нас.
В декількох кілометрах звідси містечко Миколаївка. Тут було спокійно протягом всього конфлікту. Навіть зі Слов'янська від куль та снарядів тікали саме сюди. Війна розпочалася зненацька, в четвер, третього липня.
И тут погибло десять человек. Одну живую откопали, Ири- Ирину Фролову. Откопали руками, ногти поздирали и погребли тут. А ни техники, ничего.
Все це відбувалося на його сорок сьомий день народження. Пройшовши війну в Афганістані, він ніяк не міг втямити, як таке могло статися в його рідному місті.
Стреляли там вдалеке, мы слышали разрывы, Семеновку громили там этот самый. А третьего числа непосредственно весь удар кинули на Николаевку.
В той ранок їх підняв із ліжка військовий будильник, вибух снарядів.
Я проснулась в девять утра от жуткого взрыва, вскочила с ребенком, мы выбежали в подвал. Услышали жуткий свист, что у нас летит что-то. Мы поняли, что все летит. Мы сбились в кучу, все стали труситься и услышали удар.
Підвал в їхньому будинку зовсім не призначений для бомбосховища. До цього сюди спускалися хіба що працівники комунальних служб.
Мы сюда не вот так вот, как я сейчас буду залазить, а сюда летали люди.
Це зараз він вправно маневрує між трубами. Тоді на розбиті голови, ноги та руки ніхто не зважав.
Аккуратно смотри. Аккуратненько, аккуратно.
Приміщення не більше десяти метрів квадратних. Тут вони провели три доби. І зараз не розбирають поспіхом сконструйовані лежаки. А раптом це ще й не кінець.
Человек двенадцать и дети.
А, вот это все ночевали вот тут вот. Ну, естественно, голова к голове тут.
Коли вони вийшли із підвалів, їх будинки виглядали страшніше, ніж в фільмах про війну. Із розбитої цегли вони змайстрували на подвір'ях пічки. У кожного своя. За дрова пішли повалені дерева та вибиті рами. І давно ви от так готуєте?
Четверга, хоть пятница, стой. Как пришли с подвала, как вылезли с подвала, так и готовим.
За кілька днів активних військових дій ремонту тепер не підлягає більше двохсот квартир. Чи живі їхні мешканці, наразі невідомо. Не всі завали ще розібрано. Будинок у центрі Миколаївки. Одного під'їзду, ну, майже немає, він зруйнований, тут немає даху, вибиті шиби, зруйновані дерева. І ось комунікаційні труби, вони лежать просто серед дороги. Також електрика. Тільки ось їхнім сусідам не пощастило ще більше. Тут було вісім квартир, вісім сімей, два під'їзди. Тут ще не було будівельної комісії, а отже невідомо, чи бува цей будинок не завалиться наступної хвилини. Мешканцям пропонують тимчасовий пристанок у школах, але вони бояться втратити останнє.
Они сказали, уходите во вторую школу. А что ж, а что во А куда, если ночью, ночью, ночью сюда залазят? Мы не спим ночью вообще. Ну, залазят сюда, я знаю, кто залазит.
В місті немає електроенергії та води, газопостачання вже частково відновлюється. Єдиний спосіб зарядити мобільний телефон – генератор біля будинку культури. Його включають на кілька годин щодня. Тут же видають гуманітарну допомогу.
Вот мы сейчас комплектуем, еще не укомплектован, на шестнадцать человек.
Що входить на шістнадцять чоловік?
Крупа, макароны, вода, мука. Сейчас должны быть пакеты, будет сахар.
На околицях міста ще стоять нерозібрані блокпости сепаратистів. Тут ніяк не второпають, чому вони цілі, а місто зруйноване.
Стояли ополченцы. Ничего здесь не взорвалось, ни один снаряд не упал сюда. А украинские войска сюда не наносили удар. Они конкретно наносили удар по жилому сектору.
Версії про те, що стріляти могли і терористи, і зі сторони Російської Федерації, тут навіть не розглядають. Це перша барикада сепаратистів на в'їзді в місто Краматорськ. Тут уже кілька днів поспіль горять шини. На центральній площі міста встановили плакат «Дякують української армії за звільнення». Тільки ось таке звільнення до вподоби не всім. На багатоповерхівці в кількаста метрах від блокпосту не лишилося живого місця. В горах, викинутого вибуховою хвилею із квартир всього непосильно нажитого, порпаються мародери в пошуках чим поживитися.
Я подняла и посмотрела, может, там железо, он, видите, железо он.
Угу. А это потом пойдете сдавать, да? Куда-то?
Конечно, здесь вот рядом прием.
Трамвайну та тролейбусну лінію ремонтують, чим Бог послав. Ось до пошкодженої вибухом рейки приварили частину старої із металобрухту. Кабелі електромереж також відновлюють із давно списаних.
Це мерія міста Краматорськ. Нині там майорить український прапор. А ще кілька тижнів тому це була головна база сепаратистів. Тож в довколишніх парках немає жодного цілого ліхтаря. Ось такі вирви від мін та снарядів. А в довколишніх будинках не лишилося, мабуть, жодного цілого вікна. Всі стіни пробиті шрапнеллю. Біля міськради черга по воду. Її займають завчасно. Десяти літрів – все, що пенсіонерки здатні винести в руках, вистачає ненадовго.
А разбомбили очистные сооружения.
Ваши же
И сейчас их капитально восстанавливают, поэтому нет воды.
Угу. І коли буде?
Не, говорят, две недели не будет.
Через неделю. Барикади поруч із мерією розбирають кілька дорожніх служб. Вже тиждень поспіль, а сміття не закінчується.
И сколько в день вывозим, они по два, по три раза до обеда и это вывозим, вывозим, конца края нема.
Банкомати в місті ще не працюють. Гроші на пенсії та інші соціальні виплати привозять партіями. Отримати їх тут за щастя.
Це им по четыре-пять, по пять часов и деньги не привозят. Я уже с понедельника, вот за пятый день хожу, не могу деньги получить.
Цей будинок – головна причина руйнувань у всьому кварталі. Тут проживала еліта сепаратистів. Пересувалися із шиком і надійно оборонялися від українських військових. Праворуч – школа, зліва, з тилу і попереду – житлові будинки. Вони тепер частково непридатні до проживання.
Фирма какая-то была, они их выгнали, а потом заняли.
А, угу.
Поняли? Заняли, где людей много, за людей прятались.
Ага.
Поняли? А нам побили дом или... Ой, что мы пережили, не дай бог.
Он разбомбили, растращили все.
Ці пенсіонерки ще кілька місяців тому стояли першими на референдум за Д Н Р. Тепер соромляться поспіхом поставленої галочки.
Не, деточка, хай не вертаются, скажи им. Нам они не нужны.
Скажи, что мы не хотим. Мы хотим мира.
Мира, мира, больше ничего.
Тетяна Штан, «Факти тижня».